Буде наноситися другий слой. Будемо робити фігурну ш- штукатурочку. Робимо суміш п'ятдесят на п'ятдесят. Е. С- Ізо і фініш сатин. Зараз для фігурної шу- штукатурки зробимо супер інструмент. Бешений. Зараз побачите. Не ужасайтесь. Ось що він. Бачите? Дивіться, отак от беремо, підлажуємо, зав'язую, запускаю чуть-чуть воздушка. І от у нас вже, в принципі, він готовий. Суміш така должна бути, така, як сметанка, двадцять один відсоток. Тоді буде краще наносити структуру. Вставляємо, дивіться, як воно так трошечки покоцали його. Отак, от не стісняємося, наносимо. Робимо структуру. Ось воно у нас раз. Вмокнули оцю сметанку, що ми з вами зробили. І от воно у нас все. Не забуваємо про отак крайка проходить, бо буває так, що воно незавершену форму роблять мастера. Чистим, бачите, і от воно отак от. Формуємо рисуночок, щоб було десь трошечки більше, десь трошечки менше. Та формуємо на око. І воно тоді буде гарно. Не забуваємо кон- контролювати, наскільки загусає, для того, щоб потім проходить заглажувати, ми це робимо такими круговими рухами. Як закрити потреби під самим верхом? Пакетом, е, пакетом же ж не підлізеш. Отака от щіточка, щоб воно була з, з такими от рифльоночками. Вона теж буде гарно робити це. Дивіться. Верхню частину отут в неї держимо чистенькою, щоб не, не, не мазати. От, ми під'їжджаємо під самий верх. Додивилися, що вже можна формувати рисунок. Зараз попробуємо. Головне мочить. Мочить шпательочок. Формувати, формувати отакий от малюночок, щоб він був красивий. Не забуваємо отак змивати, бо воно все одно хватається. Змиваємо до голенького, раз, утопили, водичка трошки біжить і дивіться, ми отак його формуємо, десь більше розглажуємо, десь, десь менше. Ну, це малювати рисуночок. Дивіться, як воно йде. Е, Ще великий плюс ізогіпса, ізогіпса і сатина п'ятдесят на п'ятдесят. Більш гладеньке і красивіше робота. Коли вод- водичка зовсім по-другому. Дивіться, як воно, бачите? О, дивіться. О, ми нерівно водимо, дивимося, куди направляють малюночок. Ось такий от результат. Підсохне глянчик і багетики поклеїмо і все. Плиточка лежить.